Добрий день, шановні, кохані, вродливі.
Кмітливі, милі, загадкові.
Веселі, розумні, жартівливі.
Ласкаві, ніжні, привабливі.
Дорогі наші вчителі!
Вітаємо вас зі святом весни, святом кохання і надій.
Теплий промінь березневий розбудив дзвінку весну.
Ароматом квітів перших день святковий огорнув.
Березень вітає нас дивним світлим святом.
Бажаю вчителям щастя багато.
Квітів, море подарунків, розуміння компліментів.
Буде більше хай в житті радісних моментів, гумору і оптимізму, мудрості та романтизму,
стрункості та рівноваги, завжди доброї поваги.
Квітів, тонну шоколаду,
грошенят на всі принади,
почуттів та насолоди,
завжди ясної погоди, щоб в чарівний день весни
щиро посміхались ви.
Вітаємо ми вас зі святом. Нехай життя буде багате.
На здоров'я і на силу,
на доленьку щасливу,
на яскраві довгі роки,
без турбот і без мороки,
на прибуток та достаток,
фінансовий порядок,
на підтримку і повагу,
рішучість і відвагу,
на тепло і розуміння,
на удачу і везіння,
на шикарний стиль і моду,
елегантний стиль і вроду,
на круїзи при погоді,
відпочинки на природі, на розумне, добре, вічне, на строкате і різнобічне.
Словом, на усе прекрасне,
на постійне й своєчасне. Зичим успіхів, визнання
і великого кохання.
Нев'янучої вроди, чудес і насолоди,
жіночих чар,
дзвінких прикрас. Із березнем!
Сяють у білім світі, діти як маяки, наші чудові милі, учителі жінки, значить дані зерна, у що серця кладуть, що пролягла щасливо кожна путь. Щирі і мудрі жінки-вчителі, Вам по весняному дзвоник лунає, ви на теренах шкільних всіх землі, незрівнянні вчителі. Від нові ідеї, сон шкільних наук, пахнуть орхідеї, зошити з ваших рук, кличуть двері хвилі, ваших уроків суть, щоб у добрі милі склалась путь. Щирі і мудрі жінки-вчителі, вам по весняному дзвоник лунає, ви на теренах шкільних всіх землі, незрівнянні вчителі. Хай таланить усьому, справжнім джерелом, школа, що стала домом, манить своїм теплом, збудуться хай всі мрії, що окриляють вас, віра, любов, надія, з вами приходить в клас. Щирі і мудрі жінки-вчителі, вам по весняному дзвоник лунає, ви на теренах шкільних всіх землі, незрівнянні вчителі. Щирі і мудрі жінки-вчителі, вам по весняному дзвоник лунає, ви на теренах шкільних всіх землі, незрівнянні вчителі.